За доказовою базою Служби безпеки України реальний термін ув'язнення отримала російська інформаторка, яку у лютому цього року затримали за коригування ворожого вогню по Полтавщині.
Як встановило розслідування, зловмисниця намагалася наводити ракетно-дронові атаки рашистів по обласному центру в обхід протиповітряної оборони. Для цього фігурантка відстежувала місця базування радіолокаційних станцій та мобільних вогневих груп поблизу міста. Також задокументовано, як після повітряних атак ер еф по Полтаві інформаторка збирала для окупантів дані про наслідки обстрілів.
Для цього вона об'їжджала місця ворожих прильотів, фотографувала пошкоджені будівлі та разом з їхніми координатами відправляла кураторові. За даними слідства, коригувальницею виявилася місцева мешканка, яка потрапила до уваги окупантів, коли шукала легкі заробітки у телеграм-каналах. Під час обшуків у неї вилучено смартфон із доказами роботи на ворога.
За матеріалами ес бе у інформаторку визнано винною за частиною третьою статті сто чотирнадцятої прим. два Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розміщення зе ес у чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. З урахуванням співпраці зі слідством суд призначив їй вісім з половиною років позбавлення волі.
Розслідування проводили співробітники ес бе у в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.